А зараз ми перед санаторієм ТРУСКАВЕЦЬ триста шістдесят п'ять. Це найпопулярніший санаторій у Трускавці. До кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року тут вже заброньовані всі номери і всі тури. Подивіться, як він сучасно та гарно виглядає. Тут дуже чисто, охайно. І до вартості відпочинку тут входить двохразове харчування, лікування, трансфер зі Львова та до Львова, а також екскурсії за програмою на цілий тиждень. Ну, це входить до тижневих турів. Ось ви бачите, такі автобуси працюють в цьому санаторії. Вони забирають з вокзала та відвозять на вокзал, а також на таких комфортабельних автобусах ви їдете на екскурсію. Знаходиться цей санаторій в самому центрі міста, дуже мальовничому місці. Подивіться, скільки троянд висаджено, як гарно попрацював ландшафтний дизайн. І вартість е, тижневого туру шість ночів та сім днів коштує десь в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Чому я кажу в районі? Бо вартість змінюється в залежності від дати заїзду. Тому більш детальну інформацію щодо вартості тижневих турів я пропоную вам переглядати чи на їхньому сайті, або дзвонити особисто їм. А зараз підемо всередину санаторія, подивимося, як виглядає ресепшн, хол санаторію. Ну, бачите, все тут дуже-дуже красиво, дуже якісно. Санаторій ТРУСКАВЕЦЬ триста шістдесят п'ять також пропонує відпочинок не лише за тижневими турами, а просто ви можете бронювати номер на скільки днів вам заманеться, і вартість такого проживання буде тут коштувати від півтори тисячі за людину, але треба також дивитися дати, вартість може змінюватися. І сюди входить харчування двохразове, лікування, вода та проживання. Такі тури, трансфер до Львова та зі Львова і екскурсії не входять. Ну, ви бачите, як гарно зроблено все в санаторії. На вулиці є де посидіти, багато столиків, багато лавочок. Ну, а ми йдемо переглядати обід. Санаторій відомий та славиться своєю якісною та смачною кухнею. На обід був суп гречаний, дуже смачний, дуже тут чистий посуд. Зараз ви побачите, як шикарно виглядає ресторан. Він доволі таки величенький. Обов'язково є три види салати. Це овочева нарізка свіжа, огурці, помідори, також салат з бурячка. Ну, бачите, була ось картопля відварна, рис, Капуста тушкована з м'ясом, також дуже смачна. Ну, бачите, кожен знайде для себе, що йому поїсти. А також ось іще один такий смачний розсольник. І суп з лапши. Тобто на любий смак. Далі йдемо дивитися, що нам запропонують по гарнірам. У них обов'язково є риба та м'ясо на вибір. Зараз це, бачите, хек в томатному соусі. Ось такі парові котлети. Котлети у них дуже смачні. І ось така скумбрія. Ну, скумбрія взагалі як в ресторані, тобто я вважаю, що це дуже гарний вибір. Також ви можете вибрати собі булочки, вибрати собі печиво, чай та компот. Вартість таких сніданків, якщо ви не проживаєте у санаторії, складає сто вісімдесят гривень. Тобто кожен може сюди прийти за сто вісімдесят гривень і поїсти. Майте це на увазі. Харчуванням санаторії всі задоволені, тож можете сміливо сюди їхати. Ну а зараз ви бачите, так виглядає бювет санаторію. Також є кулери з водою і є стаканчики та трубочки для води. Тут можна попити моршинську ропу, східницьку воду, Марію та Нафтусю. Скільки пити води, вам пропише лікар. Консультація лікаря-терапевта також входить до вартості цих путівок. Ну, бачите, досить, досить все гарно. Ось так виглядає хол санаторію. Тут можна замовити також коктейлі, чай, каву, працює кав'ярня. І ось так гарно відпочивати. Влітку тут також працює басейн під відкритим небом. Ось тут він буде розташований. А якщо ви плануєте сюди їхати, то можете на сайті переглянути план екскурсій. Екскурсії тут досить якісні, чудовий вибір. І по тижневому туру ви зможете вибирати кожен день екскурсію, а також у вартість тижневого туру входить зустріч групи ввечері. Це буде вечір в ресторані з тортом та вином чи шампанським. І такий же самий вечір перед від'їздом також буде у вас тут в турі. Друзі, я бажаю вам чудового відпочинку в цьому гарному готелі, незабутніх подорожей і до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую!